Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Дві жертви і знищений будинок. Ніч на передовій була неспокійною. Купити ліки задорого. В Україні продовжують діяти корупційні схеми закупівлі ліків державою. Світ дитинства. До Міжнародного дня дітей у столиці організують дитячі ярмарки. Через мінометний вогонь бойовиків на Луганщині загинули військовий та жінка. Сепаратисти обстрілювали позиції українських військових і мирних жителів. Міни влучали у житлові масиви, внаслідок чого повністю знищили будинок місцевої жительки. А його господарка, яка ховалася у підвалі, загинула. Про події минулої доби на передовій дивіться далі. Минулої доби бойовики посилили вогневі атаки на Луганщині, обстрілювали станицю Луганську, Попасну та околиці Стаханівця. Жертвами обстрілів стали двоє людей. Про це повідомляє прес-служба глави Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. За його інформацією, бойовики з окупованого Первомайська завдали понад 4 сотні вогневих ударів у бік опорних пунктів українських військових в районі околиць Стаханівця. Обстріли велися з мінометів і танка.
Учора після 16-ї години з мінометів та автоматичних гранатометів було обстріляно крайній блокпост українських військових у селі Родина, що біля Стаханівця. Важкі осколкові поранення отримав 27-річний боєць афганської роти батальйону «Айдар». Пораненого госпіталізували, однак через 2 години він, на жаль, помер.
Не припинялися обстріли бойовиків і на Донецькому напрямку. Терористи вели вогонь з різних засобів ураження, включаючи 120-мм міномети, артилерійські системи і бронетехніку, які згідно мінськими домовленостями повинні бути відведені від лінії зіткнення.
На Донецькому з мінометів обстрілювали Піски, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Мар'їнку. На Артемівському з протитанкових керованих ракетних комплексів, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бандити вели вогонь по Кіровому, Ленінському, Золотому, Богуславському, Лозовому. Попасну майже годину обстрілювали самохідні артилерійські установки. В районі Ленінського та Нелеповки близько опівночі відбулося бойове зіткнення.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики постійно переміщують техніку і живу силу. З Лутугина у Красний Луч переміщена колона з 6 армійських вантажівок і 3 БТР-80. Між Іловайськом і Харцизьком у бік Донецька рухалася колона з 16 одиниць автотранспорту та бойової техніки, включаючи 6 одиниць спецавтомобілів і автокунгів станції далекого зв'язку «Гвоздика». В районі станиці Луганській через Миколаївку перекинуто 7 танків терористів, які згодом були використані для прицільної стрільби по позиціях Сил АТО у даному районі. Яна Курченко, «Соціальна країна». Купити ліки задорого. В Україні продовжують діяти старі корупційні схеми з державними закупівлями ліків. У цьому переконані активісти антикорупційних та пацієнтських організацій. Тисячі хворих на тяжкі недуги залишилися без медичних препаратів. Причина – невчасно проведені тендери. Наскільки неефективно держава використовує кошти на ліки і як побороти корупцію – далі у сюжеті.
Пані Тамара у розпачі. Її 12-літній син страждає на тяжку форму гемофілії, але обіцяних ліків від держави родина не бачить. Непроведені вчасно тендери змушують батьків шукати спонсорів і самостійно купувати ліки.
Ті закупки, які були у 2014 році, зараз вже дітей немає препаратів. Коли в дитини крововилив, це біль така, і ти розумієш, що твоя дитина просто може померти. Все. У нас вибору немає, ми шукаємо, ми звертаємося, ми колимо дітям прострочку, ми вплоть до того, щоб ви розуміли, зараз наших дітей знову вертаються до лікування, яке було 25 років назад. Наших дітей повністю інфіцирують, нашим дітям колять плазму.
З подібними проблемами зіштовхнулись тисячі пацієнтів, а хворі на ВІЛ-СНІД в червні місяці взагалі можуть залишитись без життєво необхідних ліків.
В червні місяці мали поставити ліки для 20 тисяч людей, інфікованих ВІЛ. Ми зараз вже маємо інформацію про те, що ці ліки не будуть поставлені. Компанія, яка отримала 54 мільйони наперед, скоріш за все, або поклала їх на депозит, або ще якось використала. Тепер приходить і подає в суд на МОЗ і каже: ну, вибачте, нам треба ще додаткова оплата у вигляді 10 мільйонів.
Недобросовісні компанії можуть собі дозволити грати в ігри і не постачати ліки, так як отримали 100% передоплату. Загалом Центр протидії корупції виявив порушення у процедурі державних закупівель ліків на суму понад мільярд гривень.
Ми дивилися за 90 тендерами. Причому не лише від моменту появи цих тендерів на сайті Вісника держзакупівель, від моменту формування потреби на ці ліки. Старі корупційні схеми, які були започатковані, продовжені і зацементовані Богатирьовою командою, нікуди не зникли. Гравці, які заробляли на цих схемах, лишилися ті самі.
Кожній з 90 процедур закупівель ми знайшли порушення. Більше того, ряд порушень ми вважаємо, що мають взагалі характер ознак злочину і є предметом розслідування сьогодні правоохоронних органів. Ці порушення оскаржували до Державної фінансової інспекції, і вона підтвердила факти, що є порушення.
Серед корупційних схем експерти виділяють картельні змови, несвоєчасну організацію або ж скасування торгів, блокування закупівель.
Просто блокували закупівлі. Їх, відповідно, відміняли, виходили з новими закупівлями. Навіщо це все робилося? Це перереєструвати ціни дорожче. Тобто в нас є такий реєстр оптово-відпускних цін. Це дуже цікавий корупційний механізм, де компанії реєструють ціни, вище яких там більше 10% вищі ціни вони не можуть продавати на державних торгах. Що відбувається? Зазвичай компанії реєструють вже завищені ціни.
Рятівним колом у боротьбі з корупцією у системі закупівель стане створення електронних баз даних необхідних препаратів: скільки закуплено, скільки витрачено, знищення реєстрації цін і спрощення реєстрації препаратів, також запровадження закупівель через міжнародні організації. Щодо останнього, нардепи прийняли відповідний закон.
Це шанс, реально шанс для України, для Міністерства охорони здоров'я провести закупівлі за прозорими процедурами і забезпечити громадян безперервним постачанням ліків. Цей закон, власне, був прийнятий завдяки зусиллям нашої організації та пацієнтських організацій. І сьогодні, на жаль, поки що МОЗ саботує певним чином імплементацію цього закону.
Не саботаж, а ретельна підготовка. У цьому неодноразово наголошували у МОЗі. Кажуть, наразі готують нормативні акти для співпраці з міжнародними організаціями.
Це теми, які пов'язані із ввезенням на територію України лікарських засобів, реєстрації, видачі реєстраційного посвідчення, теми, які пов'язані із вибором серед списку спеціалізованих міжнародних організацій тих, яким ми будемо надавати ту чи іншу номенклатуру.
Поки в МОЗі звітують про підготовку документів, про поставки ліків та проведення тендерів, пацієнтські організації продовжують воювати з міністерством за життєво необхідні ліки. Анастасія Остроушко, Катерина Тристенко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Без ліків та права на життя можуть залишитись ВІЛ-інфіковані українці. Компанія, що мала доставити препарати, не заплатила гроші виробнику. Тепер життя 30 тисяч ВІЛ-інфікованих опинилося під загрозою. Аби нагадати чиновникам про свою біду, активісти та хворі на цю недугу встановили імпровізоване кладовище напроти вікон Кабміну. Як це було, бачила Анастасія Остроушко.
Володимир дізнався про ВІЛ-позитивний діагноз 2 роки тому. Каже, з тих пір життя без ліків стало неможливим.
Есть состояние хорошо, а есть состояние плохо. Я нормально живу, пока я получаю препараты, у меня все нормально. То есть я не сказал бы, что я сейчас борюсь за что-то. Боролся я до того, как я начал получать эти препараты.
Вже у червні Володимир може залишитись без препаратів, як і 30 тисяч ВІЛ-інфікованих. Причина – компанія, що мала поставити ліки, виявилась недобросовісною. Контракт склало попереднє керівництво МОЗу. Тоді зелене світло на 100% передоплату дав Кабмін. Але гроші до компанії-виробника від компанії-посередника так і не дійшли.
Компанія-виробник ще наприкінці минулого року ці ліки виробила. Вони є, вони чекають відправки в Україну для ВІЛ-позитивних українців. Але компанія-посередник місяць тому вирішила подати на Міністерство охорони здоров'я до суду з метою збільшити свій прибуток на 10 мільйонів гривень.
Для ВІЛ-інфікованих припинити лікування означає померти. Це й намагались показати хворі та представники громадських організацій. Навпроти вікон Кабміну активісти встановили імпровізоване кладовище. Так би мовити, забронювали місце.
И мы занимаем самую элитарную землю в городе Киеве, по сути в Украине самую дорогую, для того, чтобы люди как минимум могли реализовать право на уход из жизни. Раз их не могут обеспечить таблетками, пускай их обеспечат землей, куда они могут после этого лечь. Потому что правительство не дало им никакой возможности иначе организовать свою жизнь дальше.
После того, как они перестают принимать лечение, у человека становится большая вирусная нагрузка, и степень инфицирования от него повышается на 97%. Эпидемия пойдет неконтролируемо. Мало того, что у нас сейчас непонятная миграция из Донецкого, из Крымского, из Луганского региона, это те регионы, где наибольшее количество было ВИЧ-позитивных. И плюс у нас сейчас обвал с лечебными программами. Это закончится катастрофой для страны.
Аби забезпечити право на життя ВІЛ-інфікованих і попередити епідемію недуги, активісти закликають уряд до рішучих кроків. Мають навіть кілька варіантів розв'язання проблеми.
Прем'єр або президент публічно заявляють компанії виробнику, не прокладці, виробнику. Ми не даємо ці гроші. Будь ласка, поставте ліки, в нас колапс. Варіант другий, простіший. В президента СБУ, Генпрокуратура, в прем'єра фіскальна служба і фінрозвідка. З цими інструментами при бажанні немає проблем взяти цю компанію за горло і змусити віддати виробнику наші з вами гроші.
Поставити ліки до медичних закладів повинні до 10 червня. В інакшому випадку почнеться точка неповернення в епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Через 5 років кожен українець зможе отримати свою картку історії хвороби в електронному вигляді. Такий прогноз зробили на круглому столі представники Міністерства охорони здоров'я разом з лікарями та розробниками програмного забезпечення. Це полегшує життя пацієнтів та мінімізує корупцію в рядах лікарів. Проблеми запровадження інформатизації охорони здоров'я вивчав Рустам Бекіров.
Українцям вкотре пропонують електронний доступ до медичних послуг. В США і країнах ЄС 80% пацієнтів це вже доступно. У нас про це досі дискутують, хоча плюси лежать на поверхні. По-перше, це спрощення доступу лікарів та пацієнтів до історії хвороби. Достатньо мати при собі електронний гаджет з доступом в інтернет. В електронну картку хворого будуть внесені всі хвороби і препарати, які він приймав протягом всього життя. Таким чином вдасться уникнути передозування чи конфлікту препаратів. По-друге, програма може нагадувати пацієнту про черговий профілактичний огляд та вчасний прийом ліків. По-третє, це надасть контролюючим органам можливість слідкувати за діями лікарів та вчасно втручатись, якщо лікування призначене невірно. І на кінець, це мінімізує корупцію серед лікарів та зловживанням рецептами пацієнтів.
Во-первых, лечащий врач видит, что пациент это лекарство купил и, ну, уже начинает его прием.
Исключается дублирование выдачи рецептов. Например, пациент, придя к другому врачу и попрося там выписать рецепт на то же лекарственное средство, врач зайдет в систему, увидит, что лекарственное средство было выписано уже другим врачом, и более того, было получено, и в выписке рецепта откажет пациенту.
Головне завдання – занести 43 мільйонів громадян, 8 тисяч державних і 40 тисяч приватних клінік в єдину електронну базу, щоб пацієнт будь-де і будь-коли отримував лікарняні послуги. Основна проблема, що постає при цьому, на думку експертів, як вберегти персональні дані. В Україні робота по інформатизації галузі Міністерства охорони здоров'я ведеться вже 12-й рік поспіль. Напрацьовано три базових закони, на які можуть спиратися подальші законопроекти для захисту інформації про пацієнтів.
Закон об электронном документообороте 2003 год, закон об электронной подписи и 2010 год закон про захист персональных данных. Так что совсем говорить, что никакой законодательной базы нет, это неправильно. Вопрос в другом. Но они же недостаточно имплементованы, как сейчас говорят. Теперь вопрос об электронной подписи. Закон есть, а электронной подписью в госпитальных системах практически никто не пользуется.
В Україні за самим оптимістичним сценарієм, фінансуванням та втілення відповідних законів таку систему можна запровадити тільки через 5 років. Представники однієї з найбільших компаній розробника програмного забезпечення дають досвід запровадження інформатизації охорони здоров'я в тій чи іншій мірі більш ніж у 100 країнах світу і підказують простіший варіант.
Децентрализация финансирования, если точки предоставления медицинских услуг станут распорядниками державных коштів, бюджетных коштів, и смогут сами принимать решения на уровне больницы, на уровне больничного округа, на что им тратить деньги, строить маленький там дата-центр или там еще, не знаю, повышать IT-навыки 60-летних сотрудников этой системы или еще что-то, это будут маленькие очаги развития в стране. И из этих очагов построится большая система.
Залишилося сподіватися, що конкуренція спонукає медичні заклади йти назустріч потребам пацієнтів і запровадити доступ до своїх послуг через інтернет. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Діти дітям – під таким девізом пройде ярмарка на території Михайлівського монастиря у ці вихідні. Участь у заході візьмуть діти-переселенці, скаути та вихованці недільної школи при монастирі. Протягом 2 днів відвідувачі ярмарки чекатимуть майстер-класи і безліч розваг.
Церква, громадські та скаутські організації разом запровадили благодійну акцію, яка буде триватиме 2 дні. Всіх відвідувачів, а насамперед дітей зі всієї України чекають на концерти, майстер-класи, мультфільми, лялькові вистави та благодійний ярмарок. Організатори очікують, що на ній побувають 1500 дітей-переселенців. Малеча продаватиме власноруч виготовлені прикраси і предмети прикладного мистецтва, а вилучені кошти передадуть онкохворим дітям.
Діти-переселенці цим бажають показати, що вони не є тими, хто споживає добре відношення, споживає якісь кошти. Вони є тими людьми, що усвідомлюють, що навіть у тій скруті, в якій вони зараз опинилися, це не межа і є ще більше скрута, наприклад, онкохворі діти. І вони дуже бажають допомогти їм, і всі речі, що вони роблять, вони роблять за власний кошт.
Допомагають провести переселенцям ярмарку священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату. Для дітей вони приготували серію мультфільмів про створення найстаріших храмів України та лялькові вистави.
Певні форми показу для дітей, які допомагають їм, особливо тим дітям, які бачили війну, які бачили горе, повертатися до нормального життя. Це форма викладу, коли показується лялькова вистава. Вона допомагає дітям поринути в інший світ, світ, який є більш світлішим і чистим. А також ми стараємось використовувати і сучасну методику, зокрема, робити анімаційні мультфільми.
Долучаться до благодійної акції «Діти дітям» із Національної скаутської організації. Вони приготували майстер-класи з малювання і створення фігур з повітряних кульок. На дітей також чекатиме джазовий виступ відомого композитора та диякона Романа Коляди. Цей ярмарок, на думку організаторів, повинен об'єднати дітей з різних куточків нашої країни та надати можливість маленьким переселенцям пережити лихі часи.
Але разом з тим і потрібне і духовне, і культурне відновлення. І ми сподіваємося, що рано чи пізно, коли вже настане мир на Донбасі, багато із тих, хто був вимушений полишити свої домівки, туди повернеться, але повернеться вже і не тільки з спогадами про свої проблеми вимушеного перебування поза межами свого рідного дому, свого рідного краю, але і також із багатим досвідом позитивним.
Триватимуть заходи з 10 до 17 години 31 травня і 1 червня. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На цю мить у мене все. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам дня і побачимось.